Вітаю вас, друзі! Вибачаюсь за затримку. Бувають такі обставини. Зараз дуже багато відключень по Україні, тому починаю ефір. Розказую вам, бувають форс-мажорні обставини, коли людина не може вийти в ефір, але це нічого страшного. Головне нам повідомити. Буває все. Поетичні читання – це можливість допомоги нашим воїнам, це можливість допомоги нашим волонтерам, які збирають, збирають, допомагають нашій армії. Я дякую за ранок нашим воїнам. Я дякую за ранок нашим волонтерам, які допомагають щодня, щоночі. І це справа, про яку не можна забувати жодного дня. Долучайтеся до неї. Неважливо, чи ви поет, чи ви просто слухач, але ви любите поезію. Будь-хто може долучитися до нашої справи, до нашого поетичного волонтерства. А я вам читаю вірш Гліба Бабіча. Що таке є любов, пристрасть, та тільки почасти, що коли ти комусь світ, а від світу стіна, бігти з вагою двох, зачепитись, не дати впасти, будь вогневим рубежем, коли доля твоя війна. Що таке є любов? Це ніби дихаєш сам на двох, коли забуваєш звук заперечних слів, коли стискається всесвіт на кожен новий твій крок, і загалом неважливо, скільки спливло років. Що таке є любов? Розуміти і довіряти. Це мова Бога, не вивчиш, не полюбивши. Це коли без упину не хочеш усе віддати, тільки обидві спільні кулі собі лишивши. Будь ласочка, донатьте, допомагайте нашим волонтерам, а їх багато в групі, навіть я. Я, наприклад, збираю, допомагаю нашому фонду «Волонтерська», який збирає зараз 4 мільйони для захисників Харківщини.
Я вітаю вас, друзі. Допомагаємо ЗСУ. Це важливо, це важливо не для них, це важливо для нас. Важливо щодня, щоночі допомагати, бо без цього не отримаємо того справжнього миру, якого ми хочемо. Нам спокійно треба жити в нашому мирі. Не переживати за дітей, не переживати за рідних, за чоловіків, синів, братів, дівчат, які на війні. Так, дівчат зараз багато. Дівчат дуже багато на війні. А я продовжую читати. Щось я змерз, бідою тхне, хаті сутінки, то подбали про мене, добрі людоньки. Вирішили вже вони мою доленьку, що не знали, то самі зверху додали. В гаманці то папірці поприбавили, оженили, розвели, в блуд відправили. Де комар мене кусав, де розчухали, що я навіть не казав, все підслухали. Годував лебедів, в парку тиха моя, на ставку навіть і серед тих добрих людоньок добрих знайду. Бачу в сотнях очей відображення не моє, серед добрих людей швидко сил не стає. Як ви встигли взагалі в цій оселі побувати і в котлі, і в постелі? Все за добрі діла в душу залазили, відмивали до біла та замазали. З бруду вгору я тягнусь, люди дивляться, але щойно й зірвусь, скажуть, кинувся. Наче зграя вороння миттю злинеться, порятуй мене, моя самотинності. Що вам ще сказати? Донатьте, допомагайте ЗСУ. Це потрібно. Це потрібно, потрібно кожну мить, кожен час. Допомагайте словом, допомагайте ділом. Допомагайте всім, як лише можете. Снилось, щось задумав вищий небесний цар. І на гарячу землю знов прийшов кобзар. Сунув шолома трохи, пил обтрусив із броні. Вийняв з кишені каву ту, що купив мені. Слухай, ну Ну як тут справи, криють вночі важким, битися, бачу, треба, бо розуміє із ким. Бо ще тоді навчив вас опір чинити злу. Ти розкажи, до речі, що то там у нас в тилу? Все, як завжди, Тарасе, зрада, брехня, плітки, кожен, хто хоче слави, рве тебе на шматки. Слів та думок уламки ліплять на прапори. Гетьмани знову б'ються, квапляться до гори. Кожен собі потроху тягне на свій город, долю і волю прагне вигадати народ. Знов від брехні до правди дуже маленький крок. Хтось вибиває битву, інші ідуть в шинок. Дехто тягар тримає, дехто над ним і рже. Дехто, щоб не цуратись, тягне собі чуже. Досі не бачать правди, досить шукають зло, мов півтори століття начебто не було. Вибач, Тарасе, поки прощено все, як лід. Вчили, не розуміли люди твій заповіт. Нас гартували трохи похитьки і бої. Ті, хто за нами прийдуть, будуть цілком твої. Слухай, Кобзар тихенько жестом мене спинив. Хлопче, ти сам, я бачу, дещо не зрозумів. Ви вже змогли підвестись паростком із золи. Що вам чекати, друже? Ви вже давно прийшли. Хтось збереже цю землю, хтось в ній посіє хліб, хтось нагодує слабших, ким вони б не були. Вийде із диму сонце, зійде вночі заря, у кожній хвилині буде дещо від кобзаря. Душі тримайте разом, розум тягнуть з юрби. Йти до гори неважко тим, хто вже не раби. Хочеш дійти до світла, треба зробити крок. Є в Україні воля, є в Україні Бог. Нумо, Тарас промовив, візьмемо з долі меді. І, закрутивши вуса, взявся за кулемет. Ось такі вірші чи вірші у Гліба Бабича були. А я нагадую, допомагаємо ЗСУ. Допомагаємо не просто ЗСУ, а собі. Бо ми прагнемо жити в мирі.
З того та іншого боку подуло, комусь у бій, хтось лицем у бруд, тож так, для недосвідчених це дуло, а фахівці стволом його назвуть. Кликали лихо, ніби змію дудкою. Ось воно й вилізло, жалить усіх досі. Ще свобода не пахне незабудками, а чи, пардон, її народили у інший спосіб. Всі привабливі ідеї. Ого, вибачте, у нас приліт. Всі привабливі ідеї підводку з обох боків нам напишуть радо, коли ті й другі заб'ють нам у глотку це солодко смердюче слово «влада», і хтось-то підкине нам добро вивчене, але дуже заточене, наче залізо. Усе, пацієнти, вірші закінчуємо і шмарклі закінчуємо. Пора різати. Ой, ось так, ранки бувають різні. У нас щось бахнуло. І бахнуло гучно. Але допомагаємо ЗСУ, щоб не бахнуло там, де ще знають спокій. Щоб ранки для наших дітей були затишні, добрі і щасливі. Я дякую за кожен ранок, який є в нашому житті ЗСУ. Бо вони боронять нашу землю. Вони нас захищають. Захищають, щоб ми писали вірші, щоб ми говорили про них, щоб ми їм допомагали. Будь ласочка, допомагаймо їм. Будь ласочка. Сяє моя любов в чорному лісі, поміж двох вогнів. Шепіт тихих розмов, я чую твій голос у пустому сні. Там щастя моє ломить вітром, як тополю долю. Треба зробити крок від теплого сяйва до гарячого. Як спусковий гачок чекає життя, що нам призначено. Маю віддати все, щоб темрява не вбила вітром світло. Бо я маю своє серце, бо я маю свою душу, і я маю свою землю та своє зберегти мушу. Бо я маю свою любов, бо я маю своїх братів, хто з любов'ю в вогонь пішов, той не згинув, а полетів.
Здатися і лягти, а я стою, бо небо падає. Мерзнуть в полях хрести, ні про що нікому не нагадують. Хтось забажав кінця моєму щастю й свободі. Годі. Сяє моя любов, і все, що я маю, в серці стиснуло. Що там далі? Агов? Серце, як зірка в небе зблиснуло. Хто наступний? Тримай і збережи любов волі. Молю, бо я маю своє серце, бо я маю свою душу, і я маю свою землю, та своє зберегти мушу, бо я маю свою любов, бо я маю своїх братів. Хто з любов'ю в вогонь пішов, той не згинув, а полетів. Свобода, наче любов. Донатьте, будь ласочка, збір важливий, як у Слави Слободян, і у Зоряни Кіндратишин, так і в мене, так і в інших. Людмила Микитюк допомагає, дівчата плетуть сітки по всій Україні, а маскувальні сітки нам потрібні кожному, бо вони рятують життя нашим воїнам. Де б не були, робіть добрі справи. Білизну шиють, це теж потрібно. Футболки, шкарпетки в'яжуть. Нашим хлопцям потрібно все. Допомагаймо, будь ласочка, допомагаймо мавіками, авто, чим хто може, донатами. Це потрібно. Це дуже важливо. Нас дуже багато в групі волонтерів. І я прошу кожного доєднуватися до нас. Так, бувають форс-мажори, буває все в нашому житті. Вимикають світло, але хай вимикають це світло, ми знайдемо заміну. Краще хай не вимикають це світло, яке є Україною. Допоможемо нашим ЗСУ. Я не знаю, що говорити, щоб як ще підтримувати наших воїнів. Нам просто потрібна ця допомога. Перемога, яка вона болюча, кривава, вона болить кожному, бо ми втрачаємо щодня. Щодня я чую, як ревуть швидкі. Щодня я бачу хлопців, Щодня я бачив, як везуть на щиті по всій Україні, в Харкові дуже багато героїв, дуже багато героїв по всій Україні. І ті, хто думає, що війна – це так, це неважливо, це під якою владою жити. Ні, важливо, важлива наша мова, бо знищують книги. Ворог знищує наші книги. Ви знаєте, що постраждало в Харкові видавництво. Що вони спалюють наші бібліотеки, що вони катують наших людей, дівчат, хлопців. Важливо все. Нам потрібно допомагати ЗСУ. Будь ласочка, допомагаємо. Ти прудкою рибою втік би від блешні, щоб минуло гачком із губи зійшло, та приходить дівчисько війна у сни і долоню кладе на спітніле чоло. Камуфляжна спідничка, шалений сміх, кулеметна стрічка. Це для стрибків. Вона каже, це мить для найкращих утіх. Погуляємо по краю, як ти й хотів. Нумо грати в піжмурки, бо давно захід сонця під обстрілами згорів. Всі в окопах ляжуть тепер на дно, хто сховатись в небі уже не вспів. А тоді у квача поганяємо гей, будуть лише кулі, сліпи та ми, і під хор невиспаних батарей мінометні співатимуть пісні. А як хочеш, в очі мені поглянь, в них відбився кожен уся юрба. Тут воюють за, та нема питань, на зразок навіщо і на хіба. Тут пекельна нудота о цій порі, і, як завжди, правда серед своїх, а за спинами стіни і димарі. Регулярні гулянки на всі двори, в телевізорах звичний потік мори, все потроху котиться в тартарари. Ти ж і сам не вийшов з цієї гри, тільки часом спогади б'ють під дих. Замість сонця зірок вогняний танок. Під очима вирвами тінь лежить. Ти пробач мені кожен зрадливий крок. Я втомилась, будь ласка, допоможи. Прокидаєшся, сонце важке зійшло, це життя триває, колись мене, відображення шкіриться через скло. Не дури, мій друже, хоча б мене. У турботах втечі тепер шукай назавжди аж до ранку. Це звична гра, проте сонце всміхнеться. Уже пора, губи скажуть пошепки, постривай.
Дощу не сталось, напекло броню, все мліє, не стріляють, чистий рай, смартфон. Фейсбук, красуні в стилі ню, купальники крюшон, шато чи зай. Реклама турів, дайвінг, лоукост, футбол, мохіто, їдло дороге. Там все гаразд, мій друже. Твій блокпост відбив це немарно наступ ДРГ. Друзі, будь ласочка, допомагайте, підтримуйте кожний збір, всі як можете. Кожна гривня важлива. Добре слово для наших вояків важливо. Поезія важлива. Долучайтеся до цих зборів, долучайтеся до поетичного волонтерства. Приходьте в нашу групу, пишіть мені і кажіть: я хочу, я хочу бути волонтером. Давайте допомагати нашим воїнам. Це важливо. Це дуже важливо. Я просто не знаю, як сказати це все. Мабуть, я просто дихаю це волонтерством. Для мене це важливо. Важливо з перших днів, важливо тому, що в мене діти військові. І я знаю у багатьох друзі, сини, рідні, чоловіки військові. Допомагаймо їм. Бережемо нашу Україну так, як можемо. Підтримуємо наших воїнів. Словом, дякуємо їм за кожен ранок, який в нашому житті є. Люблю вас. До нової зустрічі. Зустрінемося нового завтра. Буде хтось інший. Читатиме своє слово чи улюблену поезію, але він буде дякувати за новий ранок в нашому житті, нашим воїнам. І ми будемо знову кидати кожну копійчину, ділити наші справи для людей, давати добро, вірити в нашу перемогу. З вірою краще живеться. Люблю. До нових зустрічей!